Миколо, в суботу будемо капусту садити, тому не плануй собі нічого. Марія спробувала заздалегідь попередити чоловіка, бо знала, що той завжди собі якісь справи шукає. Навіщо нам стільки капусти? Ту, що ми в минулому році посадили, ледве з'їли, бурчав Микола. У селі, схованому між пагорбів і яблуневих садів, жила сім'я Книшів. Марія, її чоловік Микола, син Іванко і бабуся Ганна. Микола працював у місті на заводі, приїжджав додому ввечері і втомлений. Марія вела господарство, тримала курей, дві кози, сад, город. Іванко ходив в школу, йому було 10. Бабуся Ганна вже літня людина, трохи буркотлива, але добра, любила онука найбільше у світі. Одного ранку в хаті сталася дрібна, але гірка сварка. «Та ти знову не такий чай зробила», – сердито гукнув Микола, щойно зайшовши до хати. «Я ж казав, що ромашковий не люблю, Миколо». Я зайнята, не до чаю мені було», – втомлено сказала Марія. «Тобі що, чай важливіше, ніж моя спина?» «Мені важливий спокій у хаті», – буркнув чоловік і, не поївши, пішов у стодолу. Бабуся, яка сиділа біля вікна, тільки хитнула головою. «От сваритесь за що? За чай? У вас же є все, а в нас колись нічого не було, то ми хліб по талонах брали». Марія тільки зітхнула тихо, аби не розбудити Іванка, і заплакала. Але сльози були тихі і швидко висохли. Бо день новий і нові клопоти. Наступного дня зранку Марія місила тісто на вареники. В хаті пахло дріжджами, тепло від печі огортало, як бабусина хустка. «Мамо, а тато сердитий через мене?» – несподівано спитав Іванко, підходячи ближче. «Ні, синку, не через тебе. Просто у дорослих бувають такі проблеми, вони є втомлені, але це нічого». Вона поцілувала його в маківку. «Головне, ми разом». Іванко став біля мами і вирішив їй допомогти. Мовчки почав ліпити вареники, кумедно ліплячи вушка з тіста. Бабуся Ганна дивилась на них і зітхала, час від часу пригадувала. А от твій дід був інакший, міг тиждень мовчати, як образиться. А потім візьме і зробить мені табуретку нову, без слів. А я знала, це вибач. Всі посміхнулись. У п'ятницю Микола поремонтував огорожу, покрутився біля трактора, видно було, що щось на душі його тисне. Марія його не чіпала, не питала, лише винесла на ганок чашку кави. «Дякую», – буркнув він. «Слухай, я, мабуть, перегнув палицю з тим чаєм. Просто, розумієш, на заводі скорочення, невідомо, чи мене залишать. А я не хочу тебе лякати і тому мовчу». Марія сіла поруч. «Та ти б сказав раніше, я ж не могла здогадатися. Ми ж сім'я». «Сім'я», – повторив Микола. «Але я чоловік, я мусив якось». «А як чоловік, то не людина», – м'яко усміхнулась вона. «Я ж не соромлюсь сказати, коли мені важко, і ти не мусиш». Микола обійняв її за плечі, вперше за довгий час. За кілька днів Марія запропонувала. «А давай будемо випікати пиріжки на продаж. У нас в селі всім смакують, а я якраз маю вишні, а скоро і капуста буде, і Іванко допоможе». «Та хто їх буде купувати?» – скептично сказав Микола. «У нас і так беруть, на храм, на свято, а я зроблю ще з м'ясом. Ти вмієш з м'ясом працювати».
Ну, хіба, замислився він. А знаєш, треба спробувати. Так і почалося нове життя в цій сім'ї. По вечорах вони разом місили тісто, Іванко формував пиріжки, бабуся розповідала байки. Марія навчилася слухати, а Микола говорити. Грошей було небагато, але в хаті стало тепліше. Не від грубки, а від спільної справи. Одного разу в село приїхала телевізійна знімальна група, шукали живі історії про сільських підприємців. Голова сільради згадав про Книшів і їхні пиріжки. «Ви ж не проти, щоб вас трохи зняли?» – запитав молодий журналіст. «Це ж приклад для інших». Марія зніяковіла, але погодилась. Іванко був у захваті, бігав біля камери. Увечері всі дивились на себе по телевізору. На маленькому, не новому, але гордому екрані. «А знаєш, мамо, я теж хочу мати пекарню, і ти будеш у мене головною майстриною», – заявив Іванко. «Якщо тільки не забудеш про мене в старості», – усміхнулась мама. «Ніколи», – обійняв її син. Минув рік. На подвір'ї Книшів з'явилася нова прибудова під домашню пекарню. Микола залишив завод і повністю занурився в родинну справу. Сусіди приходили за пиріжками, але лишались поговорити, посидіти. У хаті більше не лунали сварки через воду чи дрова. Там звучав сміх, голоси, запах кориці та теплий хрускіт скоринки. А якось бабуся Ганна сказала: «А я вам скажу, дітки, так. Найсильніша хата та, де сваряться тихо, миряться швидко і ліплять пиріжки разом». І вона мала рацію, бо прості проблеми не страшні, якщо їх долати не мовчанням, а спільною працею і розумінням.